Слава Богу, я звертаюся до великої родини шедевків і хочу висловити співчуття від сім'ї і церкви села Статників. Я теж є причетний до цієї родини великої, тому що моя мама, як на селі казали, шедеручка. Вона теж шедероків. І ви знаєте, сьогодні багато говориться про. Цінне, цінне ім'я Матері, і що воно взагалі для дітей значить. Ви знаєте, що е, сьогодні ми говоримо і так само про велике ім'я нашого Господа і Ісуса Христа, боже Хтось з Братів також говорив, що навіть буває і люблячи серце Матері, воно інший раз може, знаєте, ну, десь. Е, про щось забути, когось забути, дитину навіть може забути, і Господь каже, я вас ніколи. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить усіх, хай Бог благословить родину, дітей. Це тяжко, це тяжко. Коли мама померла, я, знаєте, так, ну, теж ще їздив завжди на роботу. Роботу з роботи і так проїжджав, проїжджав повз е, маминої е, хати і ну, довго ще дивився. З однієї сторони розумів, що мама відійшла вічність, але голова поверталась. Тому нам треба цінувати і дорожити. Коли наші батьки живі. Хай Бог благословить усіх дітей, які сьогодні мають ще батьків, щоб дорожити, цінити, брати добрі приклади, уроки життя батьків. Дуже добре чути про таке, знайде свідчення, дуже добре чути про таких людей, які сьогодні залишають гарний слід після себе. Я хочу зачитати із книги Йова. Коротенько буду. Це говорити, і це записано в другий розділ з 11 віршів по такі слова. І почули троє приятелів Йовових про все те, що нещастя, що прийшло на нього. І поприходили кожен з місця свого. І тут перечислюються три друзі: Еліфас, Бідат і Цофар. І вмовилися вони прийти разом, щоб похитати головою над ним та потішити його, похитати головою тут, оточнення, поспівчувати. І звели вони здалека очі свої і не пізнали його, і піднесли вони голос свій та й заголосили, і роздерли кожен одежу свою, і кидали порох над своїми головами аж до неба. І сіли вони з ним на землі сім день та сім ночей, і ніхто не промовив до нього ні слова, бо вони бачили, що біль його вельми великий. Ну, Така історія. Ми знаємо, що не вдаватися далі, що було, як було, як ну, повелися друзі, вони довго мовчали, ми бачимо, але потім кожен почав говорити своє, якісь свої висновки, якісь свої бачення. І слово Боже каже, що вони ну, не зовсім правильно говорили, не, не так правильно говорили, як йов. І сьогодні ми прийшли, брати і сестри, не е, посуджувати. Ми не прийшли сьогодні знаєте, е, говорити, що комусь вилежить царство, комусь його немає, що хтось де в рай, хтось, в ад. Ми сьогодні прийшли потішити, підбадьорити, і дуже добре, коли ми читаємо Боже Слово. Бо якби я сьогодні говорив від себе, якби я сьогодні говорив свої слова, так, да, я не так правильно можу сказати, як це говорить Боже Слово. Але ми чуємо, що Бог живий, Бог на небі, Бог чекає вірних. Хай Бог буде завжди з нами. Хай Бог благословить, бо свого часу Павло сказав, що Христос для мене життя, смерть, надбання. Ви знаєте, коли ми живемо, ми для Господа живемо. І коли помираємо, для Господа помираємо. Дай Боже так прожити наше життя, щоб бути з Богом в небі. Та Богу нашому буде слава. Амінь.